Про життя, смерть, віру та пошуки сенсу. Франківський драмтеатр покаже драму за п'єсою Сартра «Мертві без поховання». Над виставою упродовж 2 місяців працює литовський режисер Йокубас Бразіс. Митець розповідає, їхня робота відрізнятиметься від оригіналу.
But the director tend to
Утім, вони намагались зловити душу автора.
this play is about the people who are waiting
Вона показує людей, які очікують на смертну кару.
for the death sentence, and it became about the actors who are waiting for their final performance, about the
І це також про акторів, які чекають на їхню останню виставу. Про подвійність людської душі. Що це означає, коли твій найкращий друг стає героєм твого найбільшого нічного жахіття?
duality of human soul. What does it mean when your best friend creates the character of your worst nightmares?
І перед обличчям цих жахіть, катастроф все ж таки є надія.
In the face of these destructions and nightmares, there's some hope.
І надія в тому, що виставу треба звершити.
Актор Богдан Романюк у виставі виконає роль 15-річного Франсуа. Зізнається, його герой точно такий, як і він сам – націоналіст, що готовий на все заради батьківщини.
Це не є класична постановка «Мертві без поховання». Ви не побачите чогось, бойові дії, вибухи, це зовсім не те. Не шукайте тут логіку. Логіки тут нема. Я хочу, щоб глядач побачив ось цю призму болю кожного персонажа, те, що він хоче сказати. Я Арлекіно. Місія Арлекіно – нести правду людям, не смішити людей, не показувати дурості, а нести правду у світ.
Актор Роман Луцький розповідає, герой, якого він грає у виставі, змушує шукати відповіді на безліч питань.
Перше, це боротьба зі своїми страхами і зі своїм якимось конкретним найбільшим страхом, який, як у всіх, бувають такі страхи, які не дають жити. І найбільше питання – це коли ти докладаєш зусилля і перемагаєш свій страх, то виникає питання, а що далі робити? Навіть не виникає питання, тебе тоді може занести в якесь неправильне русло. Тому тут величезне питання, як цим послугуватися, цією свободою, без цього основного величезного страху, який отруює твоє життя.
Керівник Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський зазначає, співпраця з європейськими режисерами як для нього самого, так і для акторів – це вихід із зони комфорту, але це крок до вдосконалення та нового рівня.
Я думаю, що ця постановка – це також буде і вихід з комфорту в якійсь мірі і для наших глядачів. Але це те, що ми хотіли. Ми хочемо, знову ж таки, коли ми говоримо, що ми запрошуємо європейських режисерів і взагалі постановників. Це, по-перше, для того, щоб ми розуміли, як по-іншому можна працювати. Наші актори, вони в свою чергу розкажуть, яким чином і як вони працюють. Підтягувати себе таким чином. І, як я казав, постійно і намагатися підтягувати і наших глядачів.
Театрали попереджають, вистава має вікове обмеження 18+ через сцени насильства, оголення та нецензурну лексику. Прем'єра відбудеться 19 листопада на головній сцені театру. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».